Козаки скликають раду, треба битись без пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки, і не буде переводу українському народу.
На честь Божої Матері, яка зняла зі своєї голови хустину і покрила нею, розкинула її над людьми, що означало і одночасно молилась за їхнє спасіння. І з цього року ми, за указом президента, будемо святкувати і День захисника України чотирнадцятого жовтня.
Церква Покрови, козацька святиня, дух, а не камінь, в ній був головним. Матір Ісуса, козаків берегиня, вкрила народ свій руном світловим. Церква Покрови не страх, а бажання бути з царицею неба завжди. Ліки давала вона від страждання, віру кріпила в боях і нужді, серце і розум людей очищала, душі робила широкими всім. Хто не цурався її покривала, хто, хто прагнув жити в царстві святім. Святу Покрову запорожці вважали своєю покровительницею, а значить і хоронителькою всієї нашої України. Саме на Покрову молоді вояки складали військову присягу. У народі існує багато легенд про випробування прийому в козаче товариство. Розповідають, що після того, як хлопець перехрестився, його пригощали пекучим від перцю борщем. Новачок мав з'їсти, запиваючи квартою оковитої. Опісля того новачка, де на Хортиці чи в іншому місці на Дніпрі, пускали по містку, щоб пройшов, не зірвавшись у воду. Подолавши цей іспит, майбутній козак повинен був переплисти через річку у смузі дніпровських порогів. Але те ще й не все. Хлопець повинен був, осідлавши дикого лошака, без, без сідла і уздечки, чолом до хвоста, проскакати полем і повернутися неушкодженим. Якщо хлопець на дикому лошаку скакав, то це означало у козаки годиться. Чи кожен юнак приходив, проходив такі випробування, чи народ просто наділив їх богатирськими доблестями, цього невідомо. Достовірно одне – На Січ приймали незалежно від національності, віку та минулого, аби був вільний та нежонатий, говорив козацькою мовою, був православний, знав і приймав порядки та звичаї січового лицарства.
В історичному минулому українського народу була неповторна і легендарна Запорізька Січ. Це про неї Микола Васильович Гоголь писав у творі «Тарас Бульба». Так ось вона, Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті горді й дуже леви, ось звідки розливається воля й козацтво на всю Україну. Запорозька Січ, козацтво, найлегендарніше минуле українського народу, його святиня. Синонім свободи, людської національної гідності, талановитості. Споконвіку Україна пишалась своїми козаками, які її любили як, як неньку, величали і захищали в усі часи, коли загрожувала їй небезпека. Та хто ж вони, ці козаки? Мабуть, через віки ви відчули шелест козацьких знамен, брязкіт козацької зброї, стогін української землі від копит навали ординців, бій, як блискавка, як межа між життям і смертю, між минулим і майбутнім нашого народу.
Багато цікавих переказів є про наших славних козаків, а особливо цікаві розповіді саме про козаків-характерників. Хто ж ці такі козаки, чим вони були наділені? Характерники походять від сильного характеру, від міцної волі, що могла зрушити гори. Це магічна сила, яка давалася від народження, що надавала людині особливих, дуже часто надприродних умінь та сил. Характерники не мерзли у зиму, ходячи босими по снігу, могли перебувати під водою годинами. Кажуть, що їх не брали кулі, і вони могли проходити крізь стіни. На перший погляд складно у це повірити, бо зазвичай ми вважаємо, що такі речі можуть робити лише йоги, самураї, інші особливі люди, які знаходяться далеко за межами нашої України, десь в далекому Китаї, Індії чи в Японії. Та ми ніколи не задумали, що ми і теж щось подібне уміємо. Один із самих відомих козаків-характерників це є козак Іван Дмитрович Сірко.
Це у Запорозькому товаристві Іван Сірко мав заслужений авторитет і пошану, талант полководця, мудрість політика і особлива хоробрість поставили його на одне з важливих місць серед тогочасних можновладців. Про нього, як про справжнього військового полководця, вмілого стратега і тактика, в різні часи однаково позитивно відгукувались що друзі, що і вороги. <clears throat> Про Івана Сірка дуже ходить багато легенд. За час свого отаманування з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча шістсот вісімдесятий роки Сірко брав участь у п'ятдесяти п'яти битвах і скрізь виходив переможцем, не рахуючи безлічі дрібних сутичків з ворогами, не занесених до літописів і виграним ним. Тому найчастіше його і вибирали на радах отаманом. За двадцять два роки його було обрано двадцять два рази. Вірили, що він наперед знав, коли має початися бій, з ким має початися, як має вестися цей бій. І, звичайно, він знав, що він має перемогти. Вірили в те, що він міг перетворитися в любого звіра, чи то в яструба, чи в то вовка, чи в то в хорта, що вмів заклясти вороже військо. Недаремно ж турки і татари його прозвали Урус-Шайтан, що в переводі означає «російський диявол». Татарські матері іменем Сірка лякали своїх дітей, а турецький султан видав указ про моління в мечетях на загибель Сірка. Його боялися не тільки коли він був живим, але й коли і загинув, помер. Кажуть, що років п'ять його не ховали, тому що возили тіло, щоб здобувати перемогу. Також відомо, що у мертвого Сірка відрізали руку та тримали її як талісман перемоги. І лише у дві тисячному році його тіло, його кістки з Санкт-Петербурга повернули на нашу рідну землю. До цих пір немає повністю, не повністю зібраний скелет цього видатного козака. Все ж таки порозбирали його по запчастях на, на згадку, на щастя, як то кажуть.
Так, а чи знаєте, діти, хто був першим кошовим запорізького війська?
Дмитро Вишневецький.
Правильно, молодець. А тепер коротеньку таку розповідь про Вишневецького, або, як в народі говорили, Байда.
Він походив із роду давніх українських князів з Волині, міста Вишнівця. У тисяча п'ятсот п'ятдесятому році він прибув до козаків і під його керівництвом збудували собі запорожці першу укріплену січ на острові Хортиці серед Дніпра. Він був першим, хто вирішив покласти край турецькому, турецькому, татарському пануванню в південних степах України. Зібравши під своєю орудою чимале військо, він організував сміливі походи у Крим, громив турецькі фортеці на Чорному морі. Але гетьмани зрадили і відправили його до турецького султана. За народними переказами, султан придумав для гетьмана мученицьку смерть. Його зачепили гаком за ребро і чекали, що він буде благати, аби його зняли. Бачите, які, які були сміливі ці козаки, та ні благання, ні стогін не злетіли з його вуст. Смерть Вишневецького була великою втратою для козацтва, і не випадково історики називали його духовним батьком Січі. Петро Калниш. В історію війшов як Петро Калнишевський. Відомо, що з молодих років пов'язав він свою долю з козацтвом. У тисяча сімсот шістдесят першому році його, людину вже похилого віку, було обрано кошовим отаманом. Кошовий очолював козацьке військо у війні Росії з турками і татарами. Його було нагороджено золотою медаллю з портретом самої імператриці. Відомо також, що Кошовий мав заслужену репутацію у е, репутацію будівничого. З його ідеї на його кошти з'явились прекрасні церкви, а також монастирі. Для історії зберігся лист генерал-губернатора князя Потьомкіна до Кошового. Потьомкін запевняв, що завжди при царському дворі буде відстоювати інтереси Січі і всієї України. І, але не минуло і року, як Січ була зруйнована, а Петра Калнишевського разом з військовим писарем та військовим суддею арештовано. Калнишевського було заведено, аж завезено на Біле море, на Соловецькі острови. Там Кошового замурували в казематі, залишивши тільки маленьку щілинку, яку йому подавали їжу. Він помер, коли йому було сто дванадцять років.
Хмельницький. Правильно. Так, друге питання. П'ять букв. Як називалась вільна, озброєна, незалежна людина?
Козак. Козак.
Молодці. Так, третє питання. Найвищий чин у січових козаків.
Гетьман. Гетьман.
Молодці.
Хто сьогодні уважно слухав, то дає правильні відповіді. Четверте. Той, хто керував військом, полководець. Як ще називали цього козака? Молодці. Ви досить непогано знаєте козак, козацьку історію. Так, один із найвідоміших отаманів, який програ... не програв жодного бою.
Сірко.
Ні, не Вишневецький. Хто, хто підсказав?
Сірко.
Сірко.
Я.
Правильно.
Да, давайте. Айда. А ну, хто виграє? А чи Б?
Так, танець, який виконували тільки чоловіки-козаки.
Гопак.
Правильно. Всі вмієте танцювати? І по вертикалі відгадуємо. Козаки, які володіли магією, уміли передбачати бій, виліковували невиліковних хворих. Хто це?
Мастер.
Молодці. Характерники. Де була розташована Запорізька Січ?
На острів Хортиця.
Острів Хортиця.
Всім зачитав.
Символ влади у гетьмана.
Булава. Булава.
Правильно. І останнє запитання. Один із видів зброї у козаків, які прикрашали і оздоблювали золотом, сріблом.
Шабля. Сабля.
Молодці. Козацький турнір. І для цього я запрошую дві команди. По п'ять чоловік. Перше питання в нас йде інтелектуальна вікторина. Для цього кожна команда отримує ні, по тринадцять запитань.
Ми
п'ять секунд. чотири, три, два, стоп! Листочки. Так, і команда в нас козацька фортеця.
Фортеця.
А, а ці е, гайдамаки. Ну, хлопці, ну що ж ви так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ми ж писали, ми не успіли.
Ви тільки дали відповідь з тринадцяти на дев'ять питань. Ви не знаєте, хто такі козаки-характерники. Ви не знаєте, що означає слово козак.
Ми не успіли.
Ви не знаєте улюблена страва козака.
Ми ж писали, ми не успіли.
Вони ж відмічали, а ми писали.
Ну, бачите.
Один плюс широкий.
Так. Як називалась козацька держава? Ви плюсик поставили? Правильно. Вірний друг козаків.
Кошовий отаман.
Ні.
Ні, кінь.
Мінус. Козацький танець. Головний серед козаків.
Гетьман.
Правильно, козацький човен.
Чайка.
Кому було заборонено вступати на Січ?
Дівчата.
Правильно, хто такі характерники?
Ті, що могли
Молитва.
Правильно, острів, де жили козаки.
Хортиця.
Свя... Свята покровителька козаків.
Покрова.
Правильно, козацька зачіска.
Чуб.
Що означає слово козак?
Вільна людина.
Улюблена страва козаків.
Курка.
Ні, ну що ви? Куліш, каша.
А.
Так, два питання мінусуються. І назвіть відомих козаків якнайбільше. Зараз поїхали.
Дмитро Вишневецький. Хмельницький.
Сірко. Хорошо, три. Не повторюючись, можете назвати сразу?
Максим Козак Залізняк.
Дальше.
Іван Підкова.
Ну що ж, хлопці, так, ну перемогла цей раз команда «Фортеця». Поплескаємо, підтримаємо. Третій учасник.
Ага. Ну, загальна команда рахується.
Значить, нас перемагає. Переходимо до третього конкурсу.
Валік, я тебе вчив.
Переплітай.
Все, команда Гайдамаки справилася. Шановні наші члени журі, хто здобув перемогу? Все, молодці, гайдамаки здобули перемогу.
Давай, хоч візьми.
А це варіант, ребят.
А можна брати?
А там
Дали вам прибори спеціально, щоб ви ними переносили.
Давай я ще одну йти.
Ні, один же. Ні, ну можете поміняти, якщо команда так вільна.
Валік, ти що? Валік, Валік, вже ти, щоб не було.
Можливо, хтось втомився, можна замінити.
Давай,
Ти ж не розливай.
Валік,
Я тобі припомню.
Скоріше це справляється.
Своїми руками махає.
Ще одна ложка.
Ще дві.
Ні, в нас тій місці більше ні. Все, нема.
За участь і за увагу. Показали, що настоящі козаки і козацькі.